Ну що, знайома ситуація? Щойно прослухали лекцію, а вже за годину – пустка в голові, наче й не було нічого. Так от, сьогодні ми поговоримо про метод, який може все це змінити. Метод, що перетворює навчання з, ну, знаєте, марнування часу на щось справді міцне, на знання, які залишаються з нами.
А тепер увага, просто одна цифра. дев'яносто відсотків, уявіть собі, дев'яносто відсотків усього, що ми чуємо на звичайній лекції, просто зникає, випаровується з пам'яті менш ніж за півроку. Тобто з десяти годин слухання дев'ять, по суті, ідуть в нікуди, просто в нікуди. І от головне питання – як це змінити? Як зламати цю, ну, систему забування? Як зробити так, щоб знання не просто, знаєте, в одне вухо влетіли, а з іншого вилетіли, а справді залишались у голові надовго?
Так от, відповідь є, і вона називається активне навчання. І це, повірте, значно потужніша штука, ніж просто сидіти і слухати. То що ж це за звір такий, активне навчання? Ну, якщо коротко, це коли ми перестаємо бути просто глядачами в залі і стаємо гравцями на полі. Це не просто слухати, це обговорювати, сперечатися, пробувати щось робити з цими ідеями, застосовувати їх. Так, доводиться напружитись, але саме оце зусилля, оця робота мозку і вкарбовує знання в пам'ять.
Добре, але чому, чому це напруження так важливе? В чому секрет? А для цього давайте, ну, зазирнемо, так би мовити, під капот до нашого мозку. І подивимось, як він взагалі вирішує, що запам'ятовувати, а що ні.
Річ у тим, що наш мозок – це не якась там губка, що вбирає абсолютно все. Ні. Це скоріше такий собі суворий фейс-контроль на вході в клуб «Довготривала пам'ять». І щоб пройти цей контроль, інформація має відповісти на два ключові питання.
І от вони, ці питання. Перше, так, стоп, я взагалі можу це зрозуміти? Мозок одразу починає шукати, а за що б зачепити цю нову ідею, до чого її прив'язати з того, що вже відомо. Якщо зв'язку немає, все, інформація не пройде. І питання номер два. А мені це взагалі потрібно? Наш мозок той ще прагматик, він хоче знати, чи знадобиться це в майбутньому. Якщо ні, ну, ви зрозуміли, в смітник.
І ось тут, отут і починається магія активного навчання. Бо воно змушує мозок дати позитивну відповідь на обидва питання. Коли ми самі намагаємося розібратися в проблемі, ми, по суті, будуємо ті самі зв'язки. Це відповідь «так» на питання, чи можу я це зрозуміти. А сам факт, що ми докладаємо зусиль, це для мозку як червоний прапорець. Сигнал «ага, це важливо, треба зберегти».
Це все, звісно, класна теорія, але як воно працює на практиці? А давайте зазирнемо в аудиторію до одного дуже крутого фахівця. Це професор Карл Віман, до речі, лауреат Нобелівської премії з фізики.
Його метод – це просто геніально. Дивіться, крок перший – студенти готуються вдома, читають основу, щоб, так би мовити, бути в темі. Крок другий – в аудиторії професор дає їм складне, каверзне питання, і кожен має проголосувати за свій варіант відповіді сам. А от далі, далі починається найцікавіше. Крок третій – вони розбиваються на групки і починають обговорювати, сперечатись, доводити одне одному свою правоту. І тільки в самому кінці професор втручається і, як модератор, підбиває підсумки, пояснюючи, що до чого.
І отут ключовий момент. Головне не просто вгадати правильну відповідь. Ні, головне зуміти її захистити, пояснити свою логіку і навіть пояснити, чому інші відповіді неправильні. Саме в цьому, знаєте, в цьому вогні суперечок і виковується справжнє розуміння.
Ну добре, звучить круто, але чи це справді працює? Де докази? А вони є. І скажу вам, цифри, цифри просто вражають. Провели експеримент. Взяли дві групи студентів-фізиків. Одну вчили по-старому, ну, лекції, викладач говорить, усі слухають, іншу – за методом професора Вімана. А тепер результат. Група активного навчання засвоїла матеріал вдвічі краще. Вдвічі! Просто вдумайтесь, це ніби заплатити за один курс, а отримати знань на два.
Пам'ятаєте, з чого ми починали? Оця страшна цифра дев'яносто відсотків. Стільки ми забуваємо після звичайної лекції.
А тепер, що ж з активним навчанням? Тут понад сімдесят відсотків інформації залишається в голові. Навіть через два роки. Тільки порівняйте, забути майже все чи пам'ятати майже все. Ну, різниця, як то кажуть, очевидна.
І ця фраза, мабуть, найкраще все підсумовує. Знаєте, навчання – це не коли нам в голову завантажують файли як на флешку. Ні. Це будівництво. І якщо мозок сам не бере участі в цьому будівництві, якщо він не є архітектором ідеї, то для нього цієї інформації просто не існує, наче її і не було.
І наостанок просто питання для роздумів. А коли востаннє кожному з нас доводилося навчатися по-справжньому активно? Згадайте ці моменти. Коли треба було не просто слухати, а комусь щось пояснити, захистити свою ідею чи зробити щось своїми руками. Мабуть, саме це і було справжнє навчання. Варто подумати, як частіше створювати такі моменти і для себе, і для інших.